Всім добрий день. Відкриваю засідання бюджетної комісії. Кворум є, чотири чоловіка. Прошу почати. Так. Перше питання. Оксана Іванівна, в кінці ви, так? Давайте відпустимо людей. Давайте, будь ласка.
Ми пропонуємо до розгляду проект нового статуту Дрогобицької міської територіальної громади. Він піде не на сьогодні, він піде на наступну сесію. Проект розроблений Інститутом міста. 3 жовтня ми виставили його на платформі ЕДЕМ для обговорення. 16 жовтня відбулись публічні обговорення, і ми пропонуємо його винести на сесію міської ради для затвердження. Для чого це потрібно робити? Тому що літом було прийнято такий закон, який називається про народовладдя в місцевому самоврядуванні. Це зміни, це набір змін до законів. І відповідно до цього закону до 1 січня 2027 року кожна громада має прийняти статут або внести зміни в чинний статут, врахувати всі ці зміни і доповнення. Відповідно, ми маємо проект, ми маємо старий статут з 19-го року, який чинний, але який не враховує ні територіальну нашу нову структуру, бо колись Дрогобич це був Дрогобич і Стебник, а тепер Дрогобич, Стебник, 32 села, не враховує зміни в законодавстві і не враховує нові цифрові технології. Ми постаралися все це зробити. Під час обговорення, місячний термін, ми отримали багато різних додаткових пропозицій, що є внесено в сам проект статуту. І тому ми пропонуємо вам ознайомитися. Тут є QR-коди, за якими можна скачати цей статут, дивитися, щоб не друкувати кожен раз. І проект, і розглядати його на сесії ми пропонуємо таким чином. Цей проект статуту, який пройшов публічне обговорення і затвердження, винести на сесію як за основу, а тоді, коли в депутатів будуть вже якісь свої доповнення і пропозиції, окремо поставити їх на голосування і внести, якщо будуть зміни і доповнення, внести таким чином, щоб проект, який пройшов громадське слухання і громадське обговорення, був винесений на сесію без змін.
Чули?
На яку сесію?
Це буде, скоріш за все, 27 листопада.
Так. Поступила пропозиція від пана Володимира. Всім ясно, членам комісії? Є якісь зауваження?
А положення до статуту до якого?
Положення до статуту буде два терміни. Самі край необхідні — це трьохмісячний термін після прийняття статуту, а всі решта до року мають бути розроблені і впроваджені положення до статуту, які роз'яснюють.
Але навіть якщо положення про громадський бюджет, навіть якщо розроблено, то воно вступає в дію з 1 січня 27 року.
Так.
Я би казав підтримати пропозицію пана Володимира, проголосувати в статут в такому виді, який він пройшов обговорення. А всі пропозиції ті подавати на сесії депутатами. І якщо більша частина депутатів порахує, що так, ну, тоді будемо голосувати.
Так, на розгляд сесії.
Прошу?
На розгляд сесії.
Ні, що зараз по комісії.
Ні.
Зараз я поки що обговорюю.
Комісії, так. Будуть якісь пропозиції зі зміною, доповненнями, так, то ми...
Можна поясню позицію.
Двоє депутатів з бюджетної комісії працюють по тому статуту.
Ну, наприклад,
Я і Маменка, так що, якщо будуть якісь питання.
Подивіться, поясню. Якщо, наприклад, умовно на комісії ви будете, скажете, змініть там пункт якийсь там 4.2. Ми змінимо, на другій комісії скажуть, а що ви змінили, ми маємо іншу думку. То ми так на сесію ніколи не винесемо. Виносимо проект такий, який пройшов публічне обговорення, а ви вже, депутати, приймаєте рішення, вносити зміни в 4.2, не вносити і так далі.
Тобто правки шляхом голосування.
Так, правки шляхом голосування.
Це ясно?
Відразу.
А не пропозиція.
Ну так, як, наприклад, у Верховній Раді є 1000 правок на один документ.
Так.
Голосувати на що?
Ну так, бо потім, ну, воно не закінчиться.
Пропозиція кожної фракції є своя, свій пункт, так? Допустимо. Питань немає.
Ну, ставлю дане питання в тій пропозиції, що, скажіть ще раз.
Винести статут на затвердження сесії Дрогобицької міської ради в формі, який пройшов публічне обговорення. Друге, правки і доповнення до статуту проголосувати після затвердження цього проекту статуту за основу.
Хто за дане рішення, прошу членів комісії проголосувати. Без екзамену.
За. За.
Дякую.
Дякую.
Прошу. Друге питання, Ігор. Про внесення, про затвердження цільової програми захисту населення на території
На території Дрогобицької міської територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на 2025 рік у новій редакції. Чому вносимо зміни? Бо в цій програмі співрозробником був другий аварійно-рятувальний загін ДСНС України в Львівській області, помінялась юридична назва, і тепер вони називаються Мобільний рятувальний центр швидкого реагування Львів ДСНС України, який базується на Спортивній 44. Тобто фінансування не міняється, просто міняється в положенні і в додатку назва міняється.
Тому прошу підтримати, щоб вони через казначейство могли це пропустити.
Всім ясно, ставлю даний проект рішення на голосування. Без екзамену.
Другий проект
1.3. Про затвердження програми захисту населення
Дрогобицької міської територіальної громади від надзвичайної ситуації на 2025 рік у новій редакції. Тут ситуація, ми вже зміни по назві вносили їхній. Тепер вони просять внести зміни в додаток, де викинули знову ж частину нерухомого майна, оскільки тендер не відбувся, і вони ці кошти перекидують, де тендер відбувся. Тобто це теж в межах тої суми, яка була затверджена, там 500 тисяч, і от на тих 500 тисяч.
А ну, тепер поподробніше.
Ми дали Заходи.
Заходи, заходи.
На заходах було у нас виділено 500 тисяч.
Але які заходи були прописані?
Там мільйон, мільйон з чимось?
Ні, це тут було. А тут 500 тисяч було. Заходи. Там вони мали купити пожежні рукава. На пожежні рукава в них не відбувся тендер.
Мільйон 400.
І вони тепер перекидують на датчики нерухомого стану. Розумієте?
Тобто, але в самих заходах в програмі що написано?
вони більше купляють цієї
Це чи датчики?
Та Обладнання, придбання обладнання.
там просто придбання. Ні, я чого, бо я думаю, що тобі потім по казначейству.
Ні, все, коди не міняються, просто вони викинули пожежні рукава і докинули більше іншого обладнання по тих же самих кодах. І сума теж не міняється.
1.3?
Так.
1.3 пише в мене мільйон 400.
Тут сума теж не міняється, тут все добре. По цій ми просто...
А тут півмільйона.
Так, а тут просто міняється обладнання, яке вони купляють. Це викинули, де тендер не відбувся, і додали там, де в них відбувся.
Добре. Є зауваження? Немає. Ставлю на голосування. Без екзамену. Дякую, пане Юрію.
Дякую вам.
Так, 1.4. Про затвердження цільової програми «Сонячне місто». Будь ласка.
Дана, то я буду доповідати, Тарас Петрович, всі буду доповнювати. Дана програма, вона не вносить змін стосовно коштів. Рішенням виконкому, рішенням сесії, які були попередні по прийнятті тої програми, вони втрачають чинність. А в дану програму, Оксана Романівна.
Давайте, одну секундочку. Я даю по протоколу зразу їй, щоб вона протокол писала. Два питання це було по внесенню змін до програм надзвичайних ситуацій. Запитайте у вашого.
Я тобі зараз дам, тут в мене є.
Ну, бо вона хоче.
І всі заходи.
Так,
всі заходи.
Тепер третє питання наступне.
Тепер наше про затвердження цільової програми «Сонячне місто» на 25-27 роки в новій редакції. Так, це без коштів, але ми попереднє рішення сесії і програма втрачає чинність, а тут ми вносимо зміни в саму формулювання. Тобто міняється порядок фінансування. В попередній редакції було через казначейство, зараз буде через банк. По тексту.
Не поняла. Що?
А чекай, ще було дзьолки.
Відшкодування буде йти прямо заявникам на їхні банківські рахунки.
А, ну,
без казначейства, без включення в мережу.
Але буде на банк.
На банк, так.
Все, Тепер
так.
Без включення в мережу.
Це пункт 6.9. 6.9. Потім
Маю право уточнити.
Треба. Потім додається пункт 6.4, комісія з відбору. В попередній програмі її не було.
Так,
Додали. Потім і по тексту забрали два слова і поміняли на ті, які треба. Були відшкодування за матеріали, а має бути за обладнання. І було по тексту співфінансування, а міняємо на відшкодування. А я собі
сфотографує, вона запише.
Добре, так. І в розділ 5 додали пункт 11.3, який звучить Моніторинг.
Моніторинг.
Тобто цього пункту взагалі не було. Ми його додали, і цей пункт звучить: заявник не може передавати третім особам, продавати чи демонтувати встановлене обладнання протягом 5 років. Це по пропозиції департаменту, щоб цей пункт був. Його в попередній редакції не було. І тому попередня редакція програми втрачає чинність, рішення сесії, а виноситься сьогодні в новій редакції з такими змінами.
Я би зараз ще щось додав. А, дивіться, ще один є важливий момент, бо Юра мав онлайн-вебінар. Є така ще громадська організація «Екодія», яка якраз допомагає громадам впроваджувати заходи, які стосуються відновлюваних джерел енергії. Є проект, програма. Тобто, і чому ще цього, ну, є проект, який стосується того, що якщо ми виділяємо умовно, а ми вже виділили там півмільйона коштів, і в нас програма починає працювати, тобто коли ми будемо давати людям відшкодування. Тобто вони можуть, є ймовірність, що вони подвоять нам ту суму, тобто ще 500 тисяч там додадуть. Ну, в еквіваленті валютному. Не пам'ятаю, чи 500, чи До програми 10 тисяч євро на, типу, що ми виділили по програмі «Сонячне місто» півмільйона з бюджету.
Якої валюти? Ні, ну я просто уточнюю, бо ви кажете в еквіваленті до
так? 10 тисяч євро по нинішньому курсу це десь майже півмільйона. Тобто ми подвоїмо.
А ви як берете на сьогоднішній день, коли йде засідання?
Це, Оксана, я перепрошую, це ще в майбутньому, тому не забивай голову.
Так, ну ви не забувайте.
Я просто говорю, що це не стосується цієї, але Мається на увазі, чому це важливо зараз.
Проговорити зараз.
Цього року, так. Тому що донори хочуть, ну, типу, від нас побачити результат, і вони готові підтримати. Ми
Ми в лідерах.
От дивіться, якщо ми напрацьовуємо результати по тій програмі, то воно дасть можливість отримати ще додатково 10 тисяч, 100 тисяч євро.
10.
10 тисяч євро.
Від?
Від донора.
О, я прошу вибачення, бо я запізнилася.
Від донора. Так.
Це як бонус.
Хочу про
Добре, все ясно.
Для нас.
А на сьогодні просто по тексту, Світлана, вносяться зміни.
Говорити. Я зрозуміла. Добре.
Так, всі зрозуміли.
Вибачте, що я перебивала дискусію.
Програму ми вже розглядали.
Так.
Всі чули, які зміни в яких пунктах вносяться. І ще от Тарас сказав, що якщо можливий ще такий варіант, що будуть бонуси.
Так.
Так, а на завершення, Роман Степанович, все, завершую.
Так.
Чому вносимо, ну, стільки раз редагуємо, стільки вже редакцій, тут провести аналогію, є програма у нас «Тепла оселя» цільова, яка працює, відпрацьована, тобто вона вже, там було дуже багато редакцій, вносили зміни, відповідно, завжди дуже важко, скажімо так, стартанути нормально, ну, прописати механізм, відповідно, тому ми консультуємося з казначейством, з розпорядником департаменту в нашому випадку, і тут дуже важливо прописати всі механізми безпеки і контролю, в тому числі, щоб потім ніхто не прийшов і сказав, що ну,
Так. Ну, це вперше, тому воно якби ще відшліфовується.
Так точно.
Є питання у членів комісії? Ставлю дане рішення на голосування. Без екзамену.
Маленька, я привикла, що зі мною ще хтось є.
Дякую.
А що?
Так, Оксана Романівна, про внесення змін до бюджету Дрогобицької міської територіальної громади. Спеціально поставили на закінчення, щоб пані Світлана могла ознайомитися і почути.
Тут, в принципі, використані листи щодо перерозподілу,
Правильно, пане Роман, слушно.
використані листи щодо перерозподілу головними розпорядниками коштів з метою їх ефективного використання. Тобто по перевиконанню нічого, це тільки, ні, це є Шев'як. Шев'як. Тут у нього так, він забирає з 22,10 33 тисячі, дає на 30, 31 де. Це є спецфонд, який відповідно до нової української школи, НУШ, так, кошти на поточку вони не можуть використати, тому що це є кошти, ні, кошти капітального характеру, на кошти, там вони постійно це тягнуть.
НУШ. Це вже було щось таке, так.
І оце зараз
А що буде ремонтувати садочки,
То не ремонти, то є придбання тих, для НУШу відповідних цих.
Придбання,
Далі.
Але там субвенція така була теж для земля дуже велика.
Ну, та вона і є, вони її не можуть використати, в тому то діло, тому вони так і тягають. Бо там проблема, бо законодавець поставив питання, що повинні бути придбаватися предмети тільки виробництва українського.
Як можуть,
А на ринку тільки китайські. І вони не можуть закуповувати обладнання нормальне для дітей. Тому у них гроші залишаються. Так і залишаться. Далі. Паутинка робить внесення змін щодо трансфертів для муніципального управління для поховання. Один лист.
Скільки?
Та перекидка 298. Що мав? Попідчищав 198 700.
Пару
Далі. Крім цього, він з придбання меблів для будинків внутрішньопереміщених осіб знімає з 2210, тому що ці меблі дорогостоячі, ставить на капітал, на капітальні придбання. Тобто на 3210. Та сама сума. Тобто ціна не співпадає під точку. Далі. Брикса 23 612, це культура та для проведення експертизи проєктно-кошторисної документації капітальний ремонт житлової будівлі під ветеранський розвиток.
Культура. Розкид, ясно.
Теж роблять перерозподіл 23 612.
Скільки? Мало.
Далі, це тут на той лист зразу таблиця, бо вони коли мені дають листи, то я зразу їх заставляю по кодах. Так само Шев'як, тут ціла таблиця на виконання звернення ліцею Лепкого, далі гімназії номер 5, там закупівля продуктів харчування, дошкільної освіти. Тобто ті звернення надійшли до Шев'яка, він їх узагальнив в таблицю, і воно нулі. Просто єдине, що перерозподіл пішов в різних кодів. Так само Шев'як, знову ж таки, ну то всі ті листи, які скільки не давав, 172, знову ж таки, капітального характеру і поточного характеру, тобто перерозподіл.
Поточного.
Тут теж перерозподіл з поточки на капіталку. Тобто є у нього куча з тих установ, по кожній установі у нього Терлецький, це Терлецького. Чому? Тому що їм потрібно придбати котел для верніше, в зв'язку з створенням отого відділення підтриманого проживання на Козловського. Там треба придбати котел. Він з поточки знімає на капіталку, бо цей капітальний характер.
Скільки котел коштує такий?
Ну, 54 945. Ну, що бачу? Може, в нього там ще якісь кошти є на капіталку? Ну, по крайній мірі, просить 54.
Далі тут перерозподіл пішов по КІС, по програмах, там по землеустрою, програми, і так далі, це в розрізі програм. По паутинці пішов теж перерозподіл капітального характеру на поточний характер робіт. Ну, все. І то, що сьогодні мільйон ми забрали з тих камер, які він не зможе СМУ встановити.
А які камери?
Ми там виділяли, це, по-моєму, в травні місяці мільйон на встановлення камер. Він не може їх зробити, процедура оголошувалася раз, другий раз, нема виконавця, і він не встигне вже їх освоїти, і тому просить перерозподілити, бо в нього не вистачає На,
Ну. освоїти зараз.
Так, ну, він
в нього взагалі ноль на рахунку.
Він буде далі.
Всі гроші вже Так, ну та чи на то буде чи дороги, чи благоустрій, таке, в нього і так і так.
На поточні, на поточні. Але забирає звідти.
Ні, ні, ну він, якщо він буде далі грати, якщо він проведе тендер, ми йому дамо той мільйон.
Ми йому до кінця року ніхто не
Бо ті гроші, бо ті гроші від травня лежить мільйони.
Якщо не освоїти, то зараз вже що рахується?
Так.
Половина листопада вже майже.
Добре, піде на наступний.
То вже на наступний рік треба буде.
Так. Кого є запитання?
Він може процедуру оголошувати на свої кошти. А потім ми
І ми
Голосуємо, голосуємо. Все.
Все ясно? Так, ставлю дане зміни до бюджету на голосування.
Кінець року треба
Без екзамену.
Мамка за.
Дуже всім дякую за плідну роботу, гарно попрацювали, якісно і швидко.